Усім привіт, шановне панство! Уявіть, що ви фермер або ведете власну справу. Раптом до вас приходять і кажуть: усе, що маєте, віддавайте. Що за маячня, подумаєте ви? А я вам скажу, це була реальність для українців, що жили у тисяча дев'ятсот тридцятих. Зараз ви дивитеся на фото страшних злочинців. Як гадаєте, що вони зробили? Когось вбили чи пограбували? Ні, їхня вина в тому, що вони багато працювали і були гарними господарями. Саме таких заможних селян радянська влада назве куркулями і буде нещадно полювати за ними. Розкуркулення стало частиною загальної політики колективізації. Якщо просто, це коли селяни мали віддати все, що мають, до колгоспів, колгоспних господарств. Ще й самі піти туди працювати за трудодні і за Сталіна, звісно. Замість того, щоб працювати на себе, тепер вони мали працювати на державу.
Традиційне українське суспільство, воно було так влаштоване, що селянам, в принципі, ніхто особливо не був потрібен. Кожен селянин, він мав своє господарство, з якого він жив. Це, як кажуть, self-made man, тобто це люди, які самі забезпечували життя своєї родини.
тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року виходить постанова Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе.
Про заходи щодо ліквідації куркульських господарств у районах масової колективізації.
Фактично, ця постанова дала добро на знищення класу заможних селян.
Ось тут у мене я навіть спеціально роздрукувала документ. Постанова Ради народних комісарів Української Соціалістичної Радянської Республіки про ознаки куркульських господарств. Це господарства, в яких вживається наймана праця. Це господарства, в яких є млин, олійня, круподерня, шерстовка, вовночесальня, сушарня для картоплі, цегельня чи якісь промислові там підприємства. Це господарства, які здають в найми сільськогосподарські машини з механічними двигунами. Тобто це були найміцніші саме не в тому смислі, що для того, щоб там когось експлуатувати, а це просто найефективніші були господарства. І от якщо проводити паралелі зараз, це фермери, приватні підприємці.
Це архівна справа розкуркуленого Прокопа Смоли із Херсонської області. Згідно із цією архівною довідкою, він мав:
Сім коней, шість волів, молодняка великої рогатої худоби до десяти штук та п'ятдесят овець.
У тридцять другому був розкуркулений та висланий до Сибіру, звідки втік та переховувався біля рідного села. У тридцять сьомому його знову арештували та розстріляли. Ось довідка про виконаний вирок. Прокопу було лише тридцять років.
Це мій прадід Рева Каленик з Губинихи Новомосковського району. Він був коваль, це була родина ковалів, коні у них були. Вони були розкуркулені і вислані в Архангельську область, звідки вони потім втекли. Працював він на металургійному заводі.
Куркулів розділили на три групи. До першої належали ті, хто чинив опір та мав антикомуністичні настрої. У таких конфісковували майно, висилали до Сибіру або розстрілювали. Друга група – це більш помірковані селяни. Найчастіше у них забирали майно, висилали у віддалені місцевості ес ер ес ер, де давали їм найгірші для обробітку землі. І треті – ті, хто лояльно ставились до влади, але все ж намагалися ховати свої продукти. У них також забирали майно та виселяли за межі колгоспів. І якщо розстрілювали тільки господарів, то виселення стосувалося усіх членів родини. Дітей могли забрати родичі, звісно, якщо не побояться, бо їх можуть назвати підкуркульниками, тобто тими, хто допомагає куркулям, і також покарати.
Публікація в газеті. Газета називалась «Більшовицький штурм» від другого травня тридцять третього року. Це Старобільський район Луганської області. Тут йдеться про те, що ми, громадяни хутору Журавка, Курячівської сільради, Іван Захарович Шелегедина, Параска Федорівна та Шелегедина Варвара Захарівна. Відрікаємося від своїх батьків Куркулів Шелегеди Захарія Івановича та Шелегединої Марії Пилипівни, мабуть. От, та пориваємо з ними всякі родинні та інші зв'язки. Тобто досить така промовиста річ. Такі е, зречення публікувалися в газетах. Е, таким чином, е, якби діти відмовлялися від своїх батьків, вони ставали слухняними е, радянськими громадянами е, і починали інше життя.
Радянська влада не тільки розлучала родини, а й систематично розколювала суспільство. Вона буквально нацьковувала одних селян на інших. І, на жаль, в неї це виходило.
Не всі ж були заможними. Була частина людей, для яких ця комуністична влада за принципом «хто був нічим, тот стане всім» давала можливість реалізуватися. Були створені комітети незаможних селян. Ці люди, хтось за власним бажанням, когось примусово залучали до розкуркулення, забирання майна в тих заможних селян.
Українці, люди, які вміли працювати та господарювати, помирали.
Помирали, бо влада забрала у них все. Наслідки розкуркулення і колективізації були страшні. Совєти зламали традиційні українські устої. Вони забрали у селян землю. Хліборобів було знищено. Одноосібне господарство занепало. До речі, і колективне потім теж прогоріло, але то вже інша історія. І найстрашніше – це голодомор тридцять другого — тридцять третього. І це вже наступна спецоперація країни Совєтів.